Пінька піньки ялка, ой, яка чудова українська мова, мова мами і тата, діда і бабусь. Знаю я і добре, ще краще навчуся.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата і вічно молода.
Укр.
Українська мова нам чубать.
Ан.
Золоте курчатко, золоті торбинці принесло сьогодні літер дитинці, а дитина літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова.
Каша булькає, кастує, са, са, свистить, а бабусінька не чує, у копру долу сидить, що пашка розмовляє, що лаби лисить. Це у нас бабуся знає, це дуже цілий світ. А це за вікном двадцять перший рік, і не хоче відставати від усіх. А це за вікном двадцять перший рік, і не хоче відставати від усіх.
Та робиться, принесло сьогодні і дитинці, а дитина вітер збудувала слово і звучить як пісня українська мова.
Мова – краса спілкування, мова – як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє.
Мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза джерело. Мова – це наша світлиця, вона як то вірне зерно.
Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.
І радісно, й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що світ дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що світ дарує цвіт. Вона сонцесяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Мій серця насолода, моєї долі крила, вона барвиста мова, батьківський заповіт, у ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. Вона сонцесяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя.